Всім привіт! Сьогодні поговоримо про дуже цікавий та простий метод дослідження, який надзвичайно популярний у пульмонологів, але чомусь не користується попитом у сімейних лікарів. Потрібно це виправляти, тому наступні кілька хвилин поговоримо про пікфлоуметрію. Поїхали! Пікфлоуметр – це прилад, основна мета якого вимірювати пікову об'ємну швидкість видиху. Абревіатурою це буде як ПШВ, а англійською мовою PEF. Вимірюється вона в літрах на хвилину, і зниження цього показника свідчить про бронхообструкцію. Основним способом використання даного гаджету є домашній контроль симптомів бронхіальної астми. Однак в певних ситуаціях за допомогою нього навіть можна встановлювати діагноз астма чи ХОЗЛ. Про це в кінці відео. І так як цих пацієнтів має вести саме сімейний лікар, так-так, сімейний лікар, не пульмонолог, то він має володіти даною методикою і більше того, навчати пацієнтів користуватись ним у домашніх умовах. Якщо вас досі турбують сумніви, чи може сімейний лікар встановлювати діагноз астма чи ХОЗЛ, подивіться на ці шифри в ICPC-2. Вони якби натякають, що може. Хватить довгих вступів. Пікфлоуметр. Якщо він механічний, це простий як дерево прилад, який складається з пластмасового корпусу, дирочки куди дути, там всередині клапан, тут ось є такий повзуночок і шкала. Сенс пікфлоуметрії – зробити якомога сильніший видох, тиснучи на клапан. Головне на той. Відправляючи оцей повзунок якомога далі по шкалі. Безпосередньо сама методика. Перш за все вдягаємо муштучок, тому що безпека понад усе. Далі перевіряємо, чи повзунок знаходиться знизу по шкалі. Якщо ні, опускаємо його донизу. У дорослих пікфлоуметрах це позначка 60 літрів на хвилину. Пікфлоуметрія проводиться стоячи або сидячи з випрямленою спиною. Пікфлоуметр ми тримаємо отак, щоб не торкатися шкали і поплавочка, і щоб не закривати оці отвори. Робимо максимально глибокий вдих. Після цього кладемо на язичок муштучок, заводимо його за зуби, герметично обхоплюємо губами і робимо максимально сильний форсований видих у цей прилад. Далі оцінюємо показники на шкалі, записуємо їх. Повторюємо це дослідження ще як мінімум 2 рази і дивимося, якщо відхилення між показниками не більше 40, дослідження проведено правильне і ми обираємо найкращий показник. Щодо протипоказів, як і до спірометрії, вони тут відносні. Це гострі та декомпенсовані стани серцево-судинної системи, стани, пов'язані з підвищенням внутрішньочерепного тиску або стани після операції на грудній чи черевній порожнині. І, звісно, навіть у здорової людини дана процедура може викликати запаморочення, і про це потрібно попереджати нашого пацієнта.
Окей, ми видули певне значення. А яка ж норма? Насправді нормальні показники різняться в залежності від статі, віку, а також тілобудови. Тому ми користуємось отакими табличками, вони у вас зараз на екрані, або графіками, вони зараз також у вас на екрані, зліва і справа від мене. Взагалі, пікфлометр – прилад чимось подібний до тонометра чи глюкометра. І так само, як людина з діабетом міряє цукор вдома і контролює його, так само людина з астмою має щодня робити пікфлометрію і записувати дані показники. Вести щоденничок пікфлометрії, щоб не прогавити загострення астми. До речі, вартість отакого гаджету десь 350-500 гривень. Після того, як ми навчили нашого пацієнта користуватись пікфлометром, ми радимо йому двічі на добу в один і той самий час проводити пікфлометрію і найкращі значення фіксувати в отакий щоденничок. Окрім того, в цьому щоденничку точечки, які ставить пацієнт, можна з'єднувати, і ми получимо таку собі криву. І якщо вона виглядає отак, ми можемо зробити висновок, що астма контрольована і в пацієнта все добре. А якщо отак, то це означає, що бронхообструкція наростає, йому варто змінити терапію. Ну і наприкінець, як і обіцяв, розповім, як за допомогою пікфлоуметра встановити діагноз астма чи ХОЗЛ. Звичайно, методом вибору є спірометрія, проба з бронхолітиком та побудова спірографічної кривої. Та бувають ситуації, коли дані методи дослідження по тим чи іншим причинам недоступні, наприклад, в умовах гуманітарної кризи. І щоб далеко не ходити, в умовах України це прифронтові області, де доступ до спеціалізованої допомоги або дуже обмежений, або взагалі неможливий. Тоді в нагоді стає оцей прилад, за допомогою якого можна встановити попередній діагноз, провести ту саму пробу з бронхолітиком і навіть призначити базове лікування. Робити це має сімейний лікар, а в разі його відсутності медична сестра, а в разі відсутності медичної сестри навіть навчений волонтер. Подробиці в PEN-H протоколах. Посилання на них в закріпленому коментарі. Отаке відео у нас вийшло. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Якщо так, не забудьте зараз вліпити йому вподобайку. А якщо хочете продовження про спірометрію, пробу з бронхолітиком чи може навіть про доставочні прилади, напишіть про це в коментарях. Так ми побачимо, що тема для вас цікава і її потрібно розвивати. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!